Ми звертаємось до вас з болем у серці та великою надією. Наш син, брат, племінник, онук, дядько віддав своє життя за Україну. Він не шукав нагород, не ховався за спинами. Він йшов туди, де було найважче, і не повернувся. Ми втратили найдорожче. Він став вічністю, а для нас щоденний біль. Але разом з болем ми маємо ще один обов'язок – зберегти пам'ять про нього не лише в нашій родині, а в серці всієї країни. Ми просимо вас підписати петицію про присвоєння йому звання Героя України не заради гучних слів, а заради правди. Бо він був героєм не тоді, коли загинув, а ще тоді, коли, не вагаючись, пішов боронити нас із вами, коли тримав зброю, коли не спав ночами, коли ризикував щодня заради життя інших. Підпис – це знак пам'яті, це вдячність, це визнання від держави і від кожного з нас. Ми дуже просимо, не проходьте повз, підпишіть, поділіться, розкажіть іншим. Для вас це кілька секунд, а для нас це знак, що його подвиг не забутий, що він живе у серці країни, яку він любив понад усе. З повагою і болем, родина Сапсая Сергія. Слава Україні! Слава героям!